І так, всім привіт, з вами знову Оля. І, мабуть, як ви вже замітили, сьогодні в мене ось цей от пушистик. І, мабуть, ви не знаєте чому? А тому що це відео я посвячу всім своїм тваринкам, які проживали у мене е, у домі. Ну, саме любиміша моя — це моя жаба, котик, порода класична персидська. У неї немає такої сплюснутої мордочки, ай, яка агресивна. Але вона... Вона теж вибаглива, тому далі я вам розкажу ще про її забарвлення. В неї чудові кольори: жовтий, чорний, оранжевий, коричневий, якщо ви бачите, а хвіст ще сіренький. Тобто це <laughs> моє любиме чудо природи. Але вона дуже сильно кусається. Я не знаю, з чим то пов'язано. А коли я беру себе на руки, вона шаленіє. <laughs> Дивіться. Ай! Е, мабуть, я вам ще розкажу про своїх минулих тваринок, яких у мене було не менше. Таких як морська свинка, ай, хомячки, попугайчики. Я вам, мабуть, розкажу тільки про попугайчиків і морську свинку. Про хомячків, птахів, інших я вам розказувати не буду. І так, почнемо з морської свинки, яка вона у мене була теж дуже... Ай, я її відпущу, добре? Вона у мене була теж дуже похожа на мого кота. І саме... Вся в слюнях. Вона у мене була... Вибачте, просто вона так на мене дивиться. Типа, я прийду тебе вночі і за тебе. Просто аж страшно стало. Я про свою китку. А тепер до... вернемося до морської свинки. Вона у мене була таких ж самих кольорів: оранжевий, білий, чорний. І я її так любила, але, на жаль, її не стало, але я її вважала, вона була така класна, але какала де попало. Ну, про морську свинку є, про котика є, про попугайчиків ще лишилося. Попугайчиків у мене було спочатку один, жовтенький, з, з, з кінчиком зелених пір'їнок. Я їх обожала, я її обожала, я її назвала Медісон. Я не знаю чому, просто ім'я. Мені сподобалося, та й рідні, та й рідним теж воно не цей, воно підійшло. І в нас була Медісон, було у нас приблизно рік, але не довше. І потім ми подумали, пора купити Медісон пару. І ми купили хлопчика-попугайчика синього з чорним кінцем пір'я і назвали його Гоша. Я не знаю теж чому. Я тоді в той момент дивилася фільм, фільм «Універ», і от мені вже так він став похожий з, ну, з о, «Універ», і він мені так став похожий з одним хлопцем з того фільму, що я, я не знаю чому, але я його так собі вирішила назвати. І батьки знов не заперечили, ні брат, ніхто, адже, ну, не знаю, всім сподобалось моє ім'я. Щоправда, я скоро віддала його е, двох їх парі. Е, почекайте хвилиночку.
А тепер ще дещо про цього от шалапутика. Ну, ми подумали, а ми вже думаємо, що це вже кінець, ти вже кінчаєш, що ти вже про кота все розказала. Я бачите, опять він в агресію. Я вам так розкажу. Без неї. Злюка. Мені всю руку усцарапала. І так, починаємо про її звички. Як ви замітили, сьогодні я без наушників. Хоча в минулих відео я казала, що завжди з наушниками. А це відео без. Як думаєте, чому? Через мого дурацького кота. Тому що він мені їх точно подре. Так само, як подер минулі наушники. Тому що наушники справа така, що її раз і вже нема. Там чи дріт перед цей. А моя кітка може. Моя кітка, клі, е, кітка може поцарапати нові крісла. Одним словом, вона все царапає. А що роз, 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 розізлиться, змітає все на своєму е, путі, як ураган якийсь там. Катрина, пам'ятаєте такий? От як ураган Катрина, все зносить на своєму шляху. А головне, вона їсть те, чого не їдять коти. Вона можна взяти собі стаканчик морозива, білого там, чи шоко... пломбір, шоколад, суниця, полуниця, що б це не було, вона його все вилиже до дна. Поставиш, підеш в туалет, вернешся, а вже пів стаканчика нема. А потім де моє морозиво? А потім кітка ходить, і в неї того все в пломбірі або в шоколаді. І, і вона не насвариш її, вона не пойме за що. Ну, така в мене кітка. Також вона може їсти навіть торти, в яких є крем, чи, добав, ну, чи в тісто додають яйце. Вона їсть торти, а особливо вона обожає крем з тортів. От їй можна насипати цілу миску крему, і таке враження, що вона все його збриє. Я не знаю, чому вона у нас така кітка, що не їсть майже нічого такого, дуже перебірлива, а солодке їсть все підряд. І ще я вам вже розказувала, як вона мене любить. Угу, любить цілувати ногтями по руці і голові. Ну, любить. Е, також в неї є ще більше багато звичок. Вона в нас дуже-дуже опрятна, охайна. Вона може по півтора години сидіти в туалеті. Вона може сама сходити на нормальний унітаз. Вона, ну, дуже чистюля. І, і вона так довго потім миється зранку, що просто неможливо. І, мабуть, я розказала про всі її звички. Всім па-па, з вами була Оля Максимець. Підписуйтесь на мій канал і ставте